Ну що, ти довольна? Нарешті ми приїхали.
Початок.
Вони гіганти-переростки, ти бачиш? Ще тільки-тільки починаються. Все. Ще тільки-тільки почали рости. Манушечки ще зовсім. Божечки, вони малесенькі такі. Дивіться. Заїхавши в оцей ліс, ми побачили, що гриб почався. Через пару днів треба повернутися. По можливості. Але буде робота, всі діла. Гриб є, але його дуже мало. Він дуже малесенький. І просто по ньому зараз топтатися не хочеться. Краще хай він підросте, краще не ми його соберемо. Ну, якщо підросте і ми попадемо на нього, то ми, само собою, відірвемося і покажемо вам. А зараз, я думаю, що ми поїдемо, мабуть, у інший ліс. Подивимося, може, хоч мухомори, хоч якісь, може, маслятка будуть. Так що поки що не закінчив відео. Які трутовичі прикольні. Конкуренти опеньків. Красиво як. Заїхали в лісок в отакий, у сосновий. В надії все ж таки, що в лісі хоч щось є. Хоч щось та є. Те, що ми збираємо на суп. Баби Йошки. Хоч щось. Але пробіжимося по своїх старих місцях, де ми раніше бомбили білі, зонтики, лисички, польські, що хочеш. Ви знаєте, надії поки що немає ніякої. Хоч у лісі доволі волого, але надії немає ніякої. Кінець осені. Дивіться, наскільки небезпечно зараз у лісі. Як хилитає дерева. Ми вже двічі бачили, як дерева падають. Із дерев сиплеться. Красота! Стрьомна, стрьомна красота. Все тріщить. <laughs>
Я боюсь.
Якого хріна ми робимо зараз у лісі, скажи? Валим! Оце, між іншим, свіженьке деревце. Тільки вирило з корінням. Як гарно положило. Метрів двадцять дерева. Видно, ще пісок зовсім, ще пісок. Дощ не змив. Небезпечно в лісі. Все хрустить. Валим звідси. Жесть.
О, дружина щось знайшла, вже помчала. О, я тебе вітаю. Аж сюди бачу, що воно таке. По них ми сьогодні і прийшли. Підберезовичок.
Зовсім молоденький.
Так, оце ж позавчора ми тут обшерстили все.
Молодий, молодий.
Офігеть. Клас, вітаю тебе. З почином. І дружина щось потроху збирає. Ну, треба піти хоч глянути, що вона там поназбирувала. Покажи, ти вже ще одну знайшла? Це ж я тільки що там пройшовся. <laughs> Один із самих кращих грибочків, коли немає грибів, у лісі практично немає. Це козлята. Якраз дружина займається їхнім збором. Виглядають вони ось так. Візьмемо старший. Нагадує маслятко, решітка знизу, така величезна. Зверху шляпка, ну дуже схожа на маслюк. Його ще нас називають сухим маслюком. Так, тут я ще знайшов мокрушку. Кстати, давно хочу її на камеру взяти та попробувати, розказати людям, що вона собою представляє. Мокрушка.
Ось це теж розове, а так
Да, родич маслят. Справжній родич маслят. Що прикольно, о, наривай, якщо вони є, наривай. Будемо їх спеціально готувати окремо.
гарно видно було, білий-білий.
Березовий альбіносик. Це нормально. Красота. Хорошо збираєш. Мені подобається. Ну що, у нас результат сьогодні є. Опенячки є, хоч трошки, хоч піввідерця. І завдяки козлятам у нас теж є трошки майже кошик таких грибочків звичайних. Коротше, поход сьогоднішній був, в принципі, непоганий. Ми справилися з нашою задачею, грибів запасли на сьогодні. І ми молодці. Ура!